Е, ну, мінімум сто тисяч гривень нести треба. Мінімум. Для отримання ліцензії.
Чудово. Чудово.
Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті.
Хорошо.
Дивись, Віталій, щоб ти понімав, ой, Ігор, щоб ти понімав. Я тобі помогу по кар'єрі. Я тебе прикрию, даже если ты начнешь видобуток, но параллельно будешь делать документ. Прикрию і з міліції, і з С Б У, і цей.
Угу.
Ну, прокуратуру не прикрию поки.
Угу.
Бо оставався б Ян, то і з прокуратурою прикрив.
А що з Яном не так?
Де, ти мені ці документи, копії, підготувала.
Документи там з усіма копіями, тому що
Що мене таке?
там ніхто не дивиться. Тут як, як балакали, сто там тут прочитав.
Угу.
Ну, це все, що, як кажуть, все, що, все, що насаль, то непосильним трудом, да.
Нахуй не быть. Андрей!
А за офіційний платеж ви ж мені скажете, сколько там буде і коли як.
Да.
І, Владимирович, ну я ж, в принципі, вже начав видобуток. Якщо що, можна дзвонити, бо ви так вчора якраз к слову сказали.
Ну да.
То есть, если вдруг,
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
ну, з екологами.
С экологами решим. С прокуратурой не решим.
Ну, то там вже будемо, я думаю. Переяслав Хмельницький. Получається, там ця забудова, ця земля, двісті.
Що робимо по Переяславу Хмельницькому?
Хоча депутатський запит і буде там голосувати вообще, з транспарантами люди ходитимуть і що хочеш робитимуть.
Слухай, це питання забудови.
Що? Ні, те, що там є там заінтересовано.
Що в этом заінтересовано? Хай гроші дає.
Владимир, по Переяславу Хмельницькому.
Да.
Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий?
Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші.
Угу.
Помагайте партії, партія помагатиме вам. Зробимо і звернення, і запит, все зависить тут. Ну, я тобі скажу, от е- запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів.
Угу.
Запит, не звернення. А звернення десь від трьох до п'яти.
Угу. Ну, я, я понял.
Це?
Ага, то есть, ну, на ваш то. А ну ви тоді копію, якщо що, дасте, да, там, или...
Да, завтра все буде зроблено і копії ти забереш.
А, все. Ну, а ви ж, якщо що, ну, зможете виступити, щоб, ну, з трибуни, там, блядь, роз'їбать, блядь.
Я виступлю, я виступлю обязательно, в п'ятницю буде виступ.
Ну, а по прокуратурі, то есть, ну, по прокуратурі, в принципі...
Що-що? Завтра займусь, конечно.
Угу.
Ну, ну, чесно, ну, переїзд хотілося б, ну, побыстрее, реально, побыстрее голосувати.
Я сказав, що зроблю, завтра буквально вже буде все забере.
Ага. Сейчас, подождите. І, ну, по Хоменко, бо Хоменко нервничає.
По Хоменку що?
А? Ну, ні, не знаю, в нього якісь, знаєте, як кажуть, якісь, я йому кажу, типу, він каже, хто формує списки?
Я формирую.
Все, хорошо. Ну, я йому, вибачте, я йому сказав, що я, ну, в принципі, ж ви пообіцяли йому, то він...
Я тобі ще раз кажу, я формирую.
Ви вносили, да? А, то есть тоже там все порядок. А ви трошки казали, коли буде винести? Чи нічого не казав? Я сейчас возьму стало. Все, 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 приятно было познакомиться.